З вами сьогодні я, Aporors, і тут е, до нас додавалось якесь обновлення. Тут до нас додавалось зимнє обновлення. Я взяв оцей новий клас, якому дається сразу сорок цих, ну, дається сорок, як то їх, монеток. І ми можемо е, швидко щось собі тут закупитись. сто відсотків я візьму драбинку, бо то, що десь він буде той ельф. І, наверное, я ще візьму, ну, коньки. Ще я коньки взяв, ще на щось вистачить. Ем, а, да, ще вистачить на лопатку. Ще я взяв лопатку. Е, а, во коньки. Я просто подумала, що тут появляються коньки, но ні. Так, рубаємо ми деревко. Деревко нам надо сто відсотків рубати. А, вже тут апнули костер. Так. Нам тут треба десь знайти того, як його, ну, е, того ельфа, там, де він буде висіти на дереві. А де він висить на дереві, ніхто не знає. Бо я е, тут був один такий прикол, там, де можна було фармити безконечні, ну як безконечні, ну бу- можна було е, дуже швидко зафармити конфеты. Ну зараз цей авобак. Е, Зараз цей баг не працює, але якщо буде працювати, якщо розробники все-таки той баг опять зроблять, то в принципі, ну це навіть не баг, це навіть, ну. Коротше, одна штука, якою можна отримати багато м, конфеток, лізунчиків. І ми зараз спасли у того, е, як його? Коротше, поняли кого? Ельфа. І ми тут получаємо три конфетки. От з такими одною штучкою я получив цілих двісті п'ятнадцять конфет. Ну, це я зараз тільки виграв, е, ще п'ять штучок. Але вже той, е, це не працює таке. Але я пробувала, воно працювало, але зараз, на жаль, е, розробники забрали таку штучку. І потім, ну, якщо ви хочете, е, щоб я розказав про ту штучку якомусь відео, то пишіть в коментарях, щоб я вам розказав про ту штучку. І, типа, ну, в неї її вже нема, але якщо інтересно, то пишіть мені в коментарях, щоб я вам розказав таку штучку. Так, нам тут там надо, наверное, зачистити домик. Блин, костер почти потушено там. Чуваки чи чувіхи можуть його заправити. Так, залізаємо ми на ось той домик. Вам теж бісить, коли ви залітаєте на домик? Тих, хто грає так на тих планшетах, на телефонах, то сто відсотків бісить. Бо я зараз на планшетові граю, то чуть-чуть мене це бісить, коли я так граю.
Так, тут нічого нема. Ну, погнали сюденько. А, чого я там ж мені по путі багато монет попадалось? А тут же зачищали. Візьму я хороший мішок і відкрою ще плюс сундук. Пишіть в коментарях, що там буде, е, попа- що попадеться в тому сундукові. Я от зараз закрив очі, не бачу, що там попалося. Відкриваю, і револьвер попався. Ну, в принципі, норм. Ну, якесь хоч оружие. О, ви бачили такі от штуки? Ви бачили ось ці от рукавички? Я от, якщо чесно, не бачила. А у нас тут вовчик. Ей, оп, вовчик. Надурив? Ні, не надурив. Ой, просто візьму монетки. Я від тебе нічого не хочу. Просто я взяв монетки і все. І побіг далі. Але це прикольно якось, а от зараз непривично. Оце от непривично грати. Я привик так, все зелене, травка зелена, але не як все біле, типа біомчик білий. Але зараз я потихоньку привикаю і якось креативніше стає. От пещери білі, це додали нормас. Вообще гарні пещери. Нормально так. І ще плюс ще щось там додали новогоднього. Дуже багато чого новогоднього додали. Ще як в Хеллоуінському тому. В Хеллоуінському додали той магазин, але там вже ельфи продають. А в Хеллоуінському продавав у той чудік. І, коротше, там можна було купляти багато чого. І от вигравати класні штучки. Я там е, збирав, коротше, конфеты. І, коротше, я збирав триста конфет і купив я е, тридцять, ну не помню, чи п'ятнадцять там, я якось за триста конфет собі купив е, п'ятнадцять алмазів, чи не помню, або тридцять алмазів, не помню, або п'ятнадцять, або тридцять, це точно. Так, відкроємо ми ще тут одну штучку. Той подарочок. О, каністр, нормально. Я голодный, конечно, я голодный, я хочу жрать. Надеюсь, там мені хтось приніс жрать. У мене зараз є сто п'ятдесят алмазів. Я хочу накупити, якщо чесно, на шефа. Так, у нас що тут є? О, грядки. А чого люди не поставили грядки? Поставлю я. Нормас. Так, у нас тут є угольок. Ми заберемо два уголька, типа, щоб прокачати той костер. І ман- мані заберемо, конечно. Мані это нам надо. Мані це прекрасно. Так, блін, мені треба щось пожрати. Ну, відкриємо сундучок, потім вже, наверное, пожрем. Так, фонарик. Хоча чому ми фонарик не заберемо? Фонарик полезний. Блін, от зараз, не знаю, чи я здохну, чи не здохну, нам треба быстренько якось добути їжі. Вже пофіг, тебе топором доб'є. О, коп'є. Блін.
Є ще. Оп. Оп. Нажав на кнопочку. Кстати, я собі зробив типа російську мову, просто в мене української нема. Тут е, в Роблоксі нема української. Як же її зробити? Я зараз покажу, як її зробити. Коротше, зараз я похаваю. Коротше, е, зах- нажимаєте на ось цей от хрестик. А, я вже тут один остався. Нажимаєте на setting. І отут е, у вас буде написано English Original. Ви гортаєте, гортаєте. Типа тут української нема мови, я вибрав російську. Нажимаєте Russian, і вас тут все буде так показувати. Э, наве- надеюсь, вы поняли. Если не поняли, говорите мені в комментариях, розкажу докладніше. Так, в принципі, давайте пещеру спасемо. Що нам тут пещеру спасти? У нас є і отравлене копье, і револьвер. Давайте спасемо пещеру. Так, зараз я достану свою пістушку і буду їх спасати. Ребенка, тобто не їх, а його. Оп, ну, зараз, щоб швидше було. Я зараз отак. Нінк, нінк. Оп, оп, оп. Блін, перезарядка. Оп, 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 оп. Ой, случайно не то я взяв. Оп. Блін, опять перезарядка. Оп, оп, оп. Що у нас тут є? Оп. Блін, кончились патрончики, но нічого страшного. А де вони вообще? А во, один, бачу. А я отак быстро той коп'є, це імбуля, от чесно. Це коп'є даже краще, чим, ну не знаю, чим хто, але це просто імба. Якщо вам випаде з того сундучка, ну не сундучка, тобто, а з подарочка коп'є, считайте, ви сто процентів такі класні, так, то нам не надо. Ви считаєте класні, бо то, що це коп'є, воно наносить стільки уд- урону, ще й плюс отравлення. Ммм, вкуснятина, короче, то є коп'є. Так, от дивіться, простий зайчик. Даю один удар, один удар, і він зараз вб'ється. Чекай. Ну ладно, два удари даю, і він вже вбився. А от з такі, а от з топориком, з топориком. Зараз топорик при той, о, ще один зайчик з топориком. Він вбивається всього з чотирьох ударів. Так що купляй. Нічого собі зараз. Я, короче, ножку добавив ось таку коричневу. Чогось кроликів поміняли, тепер кролики коричневі. Не знаю чого. Але я зараз не купляю, е, не купляю за конфетки, бо то, що я думаю, типа, що додається якийсь ще новий клас, який стоїть дев'ятсот, е, ну десь двісті з чим чим-то алмазів, ну такі вже, надіюсь, він буде дорогий. І, короче, я його попробую купити. Якщо вистачить, конечно, якщо там десь дев'ятсот тисяч, то ні. Але якщо двісті, то ще може купити. Або якщо добавлять алмазиків, ага, у нас продавця немає, ну, все рівно Насрать на нього. Ну, давайте ще щось зробимо. От у нас є та штука. Давайте, коротше, пошукаємо і пошукаємо того, як його, ну, ельфіка, там, де він закопаний. Е, закопаний, так, надо, надо шукати його. Так, у нас апнутий костер, у нас апнутий, і нам надо ждать. Так, е, зараз я тут зачистити. Ну, коротше, потім зачистю, нам наше зачистяти. О, домашня. Это, это банк нам домашній, поможет нам банк. Банк нам сильно поможе. Отвали від мене. Оп, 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 топорик. А, ні, наш мені топорик, в мене ж є тоя. Так, зараз ми попробуємо, ну як попробуємо, зачистимо сто відсотків. Так, беру я монетки, ще я беру монетки. Оп, оп, оп. І от ще я кучу монеток беру. Ом, ам, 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 ам. Во, все, вісімсот п'ять монет. Так. І ще, в принципі, я не знаю, чи в мене, в мене є одна якась ачівка потратити сто а, тих мані і в продавця мебелі. Але я так бачу, що продавця на мебелі нема, то попробую в тому. О, тут, коротше, нам треба ще раз так запам'ятаю, де вони є. А, тут два їх. Блін, а це реально імба. Коротше, я запам'ятав, де вони є. Вже ачівку тую ми не будемо, в принципі, виповняти. Ну, нашу. В принципі, нашу. Так. От зараз ми чи виповнимо? Блін, я не знаю, виповняти чи не виповняти. От якщо ще десь знайдемо цей мамі, мані, то виповнимо. Бо то, що я ще бачу тут мані. Тут дуже багато монеток, блін, я, за... я запомнив вообще, де воно є. Вроде бы, да, запомнив. І... Так, я голодний, і, в принципі, треба нам покушати. Оп. Ням. Ой, о, опять стою. Мене щось ти е, кролики від ти. Е, зайчі ноги преслідують, не знаю чого. Так, ням. І от ням. Ще треба нам покушати. Все, десь. Е, блін, а в якому направленні? В тому? А я забувся. Блін. А от чесно, де воно? Де воно? А, коротше, ем, біля того. Я запомнив зараз. Нам треба зараз купити. Оп, тут є такі. Нам треба купити дві драбинки. Ну, вже, напевно, не будемо це виповняти, як то його. А, во, мене якраз. Давайте купимо все на драбинки, всі драбинки. Типу, а, да, в нас виповнено завдання. Чи в продавця мебелі, чи ще в когось, все рівно воно виповнить. Так, нам треба ще тут зафармити тих двох. Надіюсь, оленя не буде, бо то, що олень, олень нам дуже б мішав би. Так, перший є, о, перший є, і другий зараз буде. Так, другий теж є. Оп, другий теж є. Ам, ням-ням. Другий теж є. Так.
Він зараз порадується, все, оставив мені того ж того подарочка. Ми зараз відкриємо його. О, посейдонський тризубець випав, прикольно. Мені раз лазерна пушка падала. Ну, це точно норм було. Так, ще в нас тут відкриваємо. І от на такій подарочній ноті можемо закінчувати цей ролик. Ролик получився гарний, у нас додавалось нове, ну, то обновлення. Е, якщо хочете ще щось, щоб я прознімав про те обновлення, щось розказав, то пишіть в коментарях. І всім пока-пока! Підписуйтесь, ставте лайки.